Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ну і зараз найцікавіше про спорт це в сніданку. І будемо говорити про ті події, які вчора зацікавили нас найбільше. Ну і найголовніше те, що мій хороший товариш Євген Коноплянка, з яким ми багато-багато років спілкувалися, він оголосив про завершення своєї футбольної кар'єри. Колишній футболіст Дніпра, колишній футболіст Севільї, Шахтаря, Шальке і інших клубів збірної України, легендарний в минулому футболіст, завершив офіційно свою кар'єру. І безперечно, що, знаєте, якби пішла ціла епоха, я думаю, що Неля, яка свого часу дуже багато об'їздила різних поєдинків за участю харківського «Металіста» і була на трибунах, вболівала проти Євгена більшу частину, тому що вони були суперниками між Дніпром і Металістом, і ми про це обов'язково поговоримо. Ну, але Євген оголосив про завершення кар'єри, всі пам'ятають його яскраві голи, яскраві моменти, і тепер Коноплянка буде займатися власними проектами. Він створив кіберспортивну організацію, бо каже, що цікавився цим з 9 років. Ну, я знаю, що він грав постійно, це FIFA, оці всі комп'ютерні ігри. І довгий час не мав часу цим займатися. А ще Євген разом із Романом Зозулею, своїм колишнім партнером по Дніпру, заснували скаутську агенцію для футболістів. Тобто залишається у футболі Євген Коноплянка, але на футбольному полі ми вже більше його не побачимо як професійного гравця. Йдемо далі. І Україна виграла медальний залік на юніорському чемпіонаті Європи зі стрибків у воду. На континентальній першості українська збірна тріумфувала вдруге. На змаганнях у Жешові збірну України представляли 14 спортсменів, з яких 12 здобули бодай одну медаль. На рахунку синьо-жовтих 17 медалей, з яких 6 золотих, 9 срібних та 2 бронзових. Найкращі українські атлети виступили у стрибках з однометрового трампліна, де здобули 5 нагород. У підсумку українська команда виграла медальний залік, у якому обігнала Німеччину, яка зайняла друге місце, і обігнали ми німців аж на 7 медалей. Ну що ж, тільки но закінчився Вімблдон, відразу всі готуються вже до останнього у цьому році турніру Гранд Слему, а це US Open, це відкритий чемпіонат Сполучених Штатів Америки. Він відбудеться після Олімпійських ігор, тому зараз вся увага буде прикута до Олімпійських ігор, де так само відбудеться тенісний турнір, ну а після того US Open. Але готуватися вже потрібно. І організатори відкритого чемпіонату Сполучених Штатів з тенісу оголосили основний та резервний списки гравців, які матимуть змогу зіграти на турнірі. Серед них 11 представників України. До основної заявки US Open 2024 увійшло 6 українських тенісисток. Ну, це вже, знаєте, якби традиційно, тому що насправді наші дівчата, вони просто розривають зараз тенісний світ, нас дуже багато. І в першій сотні, і в першій півсотні. І от Марта Костюк, яка залишилася першою ракеткою України та зберегла своє 19-те місце у світовому рейтингу, буде сіяною на турнірі. Ще двома сіяними на турнірі будуть 25-та ракетка Даяна Ястремська та Еліна Світоліна, яка перед цим вилетіла у чвертьфіналі Вімблдону. В основний раунд US Open також потрапили ще три українки – Ангеліна Калініна, Леся Цуренко та Катерина Байндль, яка використала захищений рейтинг. Тобто вона достатньо успішно виступила на минулому турнірі. І у кваліфікації за вихід до основного етапу позмагаються Дар'я Снігур, Юлія Стародубцева, Катаріна Завадська, Анастасія Соболєва та Валерія Страхова. Бачите, скільки яскравих, красивих, неповторних українських дівчат можуть заполонити серця вболівальників тенісу всього світу на US Open. Ну і починали з футболу, закінчуємо так само футболу. Київське «Динамо» посилило власний склад 18-річним грузинським центральним півзахисником Олександра Пейкрішвілі, який виступає у складі молодіжних збірних Грузії. Ну що, збірна Грузії дуже, дуже впевнено зіграла на цьогорічному чемпіонаті Європи, краще, ніж збірна України, вийшовши до плей-офф. І, звичайно, що посилила інтерес до своїх вихованців. І зараз дуже багато українських, перепрошую, дуже хотілося б сказати, що українських, але насправді поки що грузинських молодих талантів цікавлять клуби з усього світу. Авторитетний портал Transfermarkt оцінює цей перехід у 300 тисяч євро. Прес-служба білосиніх представила новачка як універсал, який може зіграти як класичного центрального хавбека та й атакувального півзахисника. Також він вважається одним з найбільших талантів грузинського футболу свого віку. Пейкрішвілі є вихованцем тбіліського «Динамо», з яким завоював срібло Суперкубка Грузії. У його доробку 9 голів та 4 асисти у 28 матчах за другу команду «Динамо». Ну що ж, подивимося, як підуть справи в київському «Динамо». В київському «Динамо» були успішні грузинські футболісти. Це і Каха Каладзе, і Георгій Деметрадзе. Ну, про Каху Каладзе зараз згадувати не дуже хочеться, тому що насправді те, що він зараз, так як він зараз себе поводить, будучи мером Тбілісі, воно, ну, ніякі ворота, чесно кажучи, не лізе, тому що ми знаємо, що він зараз представляє ту партію, яка підтримує наших ворогів. Ну, але це зовсім інша історія, колись про неї обов'язково поговоримо.
<coughs> Ігоре, ти почав з Олімпіади.
Так.
А нагадаємо, що ігри відбудуться у Франції в різних містах, зокрема, безумовно, в Парижі з 26 липня по 11 серпня. Увага вже прикута. І от зараз у МОК заявили, що на Олімпіаді спортсмени воюючих країн мирно, покажіть, будь ласка, житимуть під одним дахом. Власне, про це заявив очільник Міжнародного олімпійського комітету Бах. Що це за ситуація? Що це таке? Що вони, кого хочуть вони помирити?
Ну, вони не хочуть нікого помирити. Справа в тому, що є універсальна історія, що є олімпійське селище, де живуть всі спортсмени. Так було споконвіку на Олімпійських іграх, і дуже мало спортсменів, які живуть за межами олімпійського селища. Тобто, в принципі, як це сказати? Міжнародний олімпійський комітет повинен забезпечити житлом всіх учасників. Він забезпечує це олімпійським селищем. Якщо ти там не хочеш жити, ти маєш право за свої гроші знімати там готель, ще десь, ще десь, ще десь, що хочеш робити.
І як мені показує практика, я був свого часу в Олімпійському селищі в Афінах, це було у 2004 році, то все рівно країни, які ворогують, вони живуть в різних блоках, вони практично не перетинаються. Практично не перетинаються. І, звичайно, що це, знаєш, якби, ну, таким чином намагається ніби показати об'єднання олімпійського руху, але, наскільки я розумію, останнім часом олімпійський рух себе достатньо сильно дискредитував з огляду на те, що він допустив все-таки навіть нейтральних спортсменів.
Угу.
Ну, подивимося, як воно буде, а я тобі хочу сказати, колись наші синхронниці сказали, що якщо в одному басейні будуть виступати вони і росіянки, ну то вода буде в крові. Отак от було.
Спасибі. Циганику, чекаємо завжди.
Гарного вам ефіру.